Сонік Бум. Лігво з привидами.
Ну чому так довго?
Терпіння, друзі, запевняю, кожен з вас обов'язково побачить зачарований чудоліс і заплатить двадцять сім баксів.
З дороги, клоуне! Або туди, або сюди. Великий дядько йде. Відійдіть.
Не так тут і страшно.
Що? Що це таке?
План державної медичної допомоги.
Рятуйся, хто може.
Ляклива білка. Чи хто вона там є? Кого налякаєш сміттям? Гумові кажани, очі лампочки, картонний місяць. І справжній привид. Швидше, залізні банки! Нас переслідує привид. Треба якось його прогнати.
Віддайте йому свій абонемент у спортклуб. Може, і він злякається.
Оу!
Чуєш? Егман досі не відійшов від вчорашнього. Поглузуємо з нього.
Думаю, це погано гратися емоціями Егмана, коли він у такому стані. Я сказав погано? Я кажу кумедно. У-у-у.
О, що? Що це? А!
Це так сумно.
Клас, тепер я почуваюся винним. Не нервуйся, Яйцман, це лише я. Привидів не існує.
Існують. А! Як же ти поясниш це розмите фото?
Поганий фотограф? Ходімо, я доведу, що привидів не існує.
Вдень я зазвичай воджу тільки екскурсії для дошкільнят, але раз ви наполягаєте. Як бачите, це дешеві спецефекти і атмосферна музика.
Переверніть касету, щоб змінити звуки жахів.
Наступаєш сюди, падають привиди.
Що я казав? Привидів не існує.
Ну, тепер мені ясно. Мені нічого тут боятись. Це дурниці.
Хто тут? Ні, привидів не існує. Це все фокуси. Баркер показував. Щось не те. А! Привиди існують.
Я вже чув про таке раніше. Якийсь симпатичний підприємець відкрив скромний атракціон на місці давніх поховань Гогоп, розлютив духів і вивільнив цілу армію привидів.
Які прийшли в лігво. То це через тебе.
Не будемо бігти поперед батька у пекло. Я певний, все буде нормально.
Тобі легко казати, в твоїй хаті нема привидів.
Я персона розважлива, я не залишу тебе в скрутній ситуації. Як ти дивишся на продаж мені лігва? От і позбудешся цієї проблеми.
Гарантую, що привиди не підуть за мною.
О, ти дуже кмітливий бізнесмен. Я зазначу, що в угоду входять усі предмети, які є у лігві. Зрештою, перед документами привиди безсилі.
Старий Егман ще вміє домовлятися. Є ще порох.
А? Ау! Ау! Зараз лише друга дня. Я взагалі сплю. А?
Оскільки моє лігво повне справжнісіньких злих духів, я мусив продати його Баркеру. Тепер ми будемо сусідами.
Добре, тоді ближче до... Що тут таке?
Вітаю любителів жахів на найжахливішому атракціоні – «Смертельне лігво».
Ти здурів? Ти знову розлютиш світ духів.
Ти не будь дурним, тебе надурили. Він просто шукав краще місце для атракціону. Іди глянь. А?
Вхід п'ятдесят баксів. З кожного.
Ні, бери Соніка, не мене. А?
Це не привид, це просто такий фокус.
Звідки ти знаєш?
От бачиш, дими і дзеркала. А це цифрова проекція привида.
Ну, ти мене обдурив! Віддай лігво назад!
Пробач, Егман, у нас угода.
Справді, то глянемо, що мої роботи про це скажуть.
Це ти про моїх роботів? Угода стосується всіх предметів, що знаходяться у лігві. Ти забув? Ха.
Ні, ви не можете так вчинити! Я ваш творець, він шахрай! Тут немає справжніх привидів, це обман!
Містере Баркер, цей історичний безумець говорить правду?
Хе-хе-хе, ні. А вже ж ні. У лігві справді є привиди. Я не наживаюся на обмані чесних людей.
Ну, це вже кримінальне.
Верніться! Тут є ще страшніші атракціони. Принаймні я не кривджу китів.
Чудово! Після того, як мене викинули з лігва, мене не бояться і не поважають. Час узяти до рук зброю.
Так, моя черга.
Орботе, К'юботе, ви там?
Ти вже набагато краще пародіюєш.
Гей, док, ви в моїй голові!
Так, і в тебе тут досить просторо. Послухайте, ми з вами дурнями маємо відбити лігво.
Не так швидко, Баркер.
Все скінчено, Соніку. Це фініш. Останнє крещендо. Через тебе я втрачаю гроші. Приготуйся зустріти свою вірну погибель. Вона неминуча.
Егман теж не дарунок, та його я хоча б розумів.
Автоматони, в атаку!
Чому нам так складно їх здолати? Ми б'ємося з ними безперервно.
Баркер грає так, як ми досі не бачили. Дядько реальний стратег.
Стратег чи ні, а я пішов трощити. Ау! А, добре, ну ще раз.
Ми в кімнаті управління, бос.
Чудово! Тепер ідіть до консолі.
Сер, зараз треба поводитися якнайтихіше.
Що? Я вас не чую! Кажіть голосніше! Спершу головне, почисть мою історію пошуків. Та не дивися! А тепер запускай вірус.
Схоже, цим старим роботам був потрібен новий бізнес-план. І як директор Eggman Industries я... Треба буде змінити назву. Запевняю, я рознесу вас на клаптики з максимальною ефективністю.
Вже легше.
А! Це повстання!
Так, чув про таке. Схоже на те, що твої роботи підхопили вірус непокори і не зупиняться, поки не знищать хазяїна. Гей, це ж ти, правда?
Ти мусиш втрутитись!
Послухай, оскільки я персона розважлива, я не залишу тебе в біді. Я поможу тобі вирішити проблему. Стану їхнім хазяїном. Не проти?
Забирай, це твоє!
Егман знову в ділі, дітки. <laughs> Готовий до битви, їжаче.
Ну, як і завжди.